Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. У двадцять другому році загальні світові військові витрати зросли на три цілих сім десятих відсотка та досягли нового рекорду у два і два трильйони доларів. Зазначається, що витрати зростали вісім років поспіль. Про це йдеться у публікації Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. Найбільші витрати на армію торік зафіксували США, Китай і Росія. Разом вони становили п'ятдесят шість відсотків від загального обсягу світових витрат. Найрізкіше зростання витрат спостерігалося в Європі – плюс тринадцять відсотків. І передусім це було зумовлено витратами України та Росії. Це найстрімкіше зростання у річному обчисленні, щонайменше за тридцять років. Так, найбільш різке зростання у Європі спостерігалося у Польщі – плюс одинадцять відсотків, у Швеції – плюс дванадцять відсотків, у Литви – плюс двадцять сім відсотків та у Фінляндії – плюс тридцять шість відсотків. Натомість Британія мала найвищі військові витрати в Центральній і Західній Європі – шістдесят вісім з половиною мільярдів доларів, з яких приблизно два з половиною мільярди доларів становила фінансова військова допомога Україні. Військові витрати держав Центральної та Західної Європи у двадцять другому році становили триста сорок п'ять мільярдів доларів. У реальному вираженні витрати цих держав вперше перевищили витрати тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли закінчувалася холодна війна, і були на тридцять відсотків вищими, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Найбільшими драйверами військових витрат в Європі були Росія та Україна. Військові витрати країни-агресора зросли на дев'ять цілих дві десятих відсотка у двадцять другому році до приблизно вісімдесяти шести мільярдів доларів. Це еквівалентно чотирьом відсоткам В В П Росії у двадцять другому році. Військові витрати України у двадцять другому році сягнули сорок чотири мільярди доларів і за рік зросли аж на шістсот сорок відсотків. Це стало найвищим однорічним зростанням військових витрат країни, який Шведський інститут коли-небудь фіксував. Внаслідок цього частка військових витрат України у В В П зросла з трьох цілих двох десятих відсотка у двадцять першому році до тридцяти чотирьох відсотків В В П у двадцять другому році. Сполучені Штати Америки залишилися лідером у світі по витратам військових коштів. У двадцять другому році їх витрати досягли вісімсот сімдесят сім мільярдів доларів, що становить тридцять дев'ять відсотків від загальних світових військових витрат і втричі перевищує суму, витрачену Китаєм, другим за величиною світовим витрачальником. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.